Горіховий, хлібний або ж полотняний. Цього дня віряни відзначають останній з трьох спасів. Вони приходять на літургію до церкви, після чого освячують те, що принесли з собою. Що саме я поклала до свого кошика, розповім дещо пізніше. А поки давайте доторкнемося до витоків цього свята. Закінчення літа, жнив та підготовка до осені. Напередодні цього дня українські господині пекли здобу з нового врожаю та освячували її в храмі. Церковною назвою є перенесення нерукотворного Спаса з Едеси до Константинополя.
Історія виникнення нерукотворного Спаса – це фактично така історія появи першої християнської ікони, коли Ісус Христос передав фактично через митця, за іншими даними через слугу одного зі східних царів, який правив в Одесі, свій образ. Його довго не могли намалювати, бо це все-таки син Божий. І тоді він узяв убрус або мандільйон грецькою мовою, це такий типу як рушничок, полотно, і, омившись, втер своє обличчя, і на ньому відобразився його образ.
Традиційно на третій спас освячують зерно, хліб та воду. Також приносили яблука та мед, які віряни не встигли освятити на попередніх. За інформацією етнолога, є відомості, що на Бойківщині до кошика навіть клали полотна, які пряли напередодні. А ось горіхи здебільшого приносили минулорічні, адже новий врожай ще не доспів.
Можна лише робити якісь там заготівки з так званого зеленого волоського горіху. А достигає він на Дону, в Терській області, тому, ймовірно, це традиція, яка прийшла звідти. В той час, коли до нас приїжджали російські священники і приносили такі локальні, тамтешні народно-православні традиції. Чому полотняний спас? Ще є така одна з версій, що в цей час, вже після закінчення жнив, у жінок з'являвся вільний час, і вони приступали до обробітку вже підготовленого матеріалу з льону, конопель.
Саме в цей час українці полюбляли організовувати ярмарки, вважали, що придбане щось на них принесе достаток у дім. І хоча за полотняний спас менше відомостей, ніж про інші, проте богослужіння в цей день віряни не оминають.
Третій спас – це таке. Всі, які свята є, ходжу до церкви.
Ну, я ходимо на літургію обов'язково. Обов'язково ходимо. Сьогодні були ми втрьох ось. Бога просимо за нашу Україну, за наших хлопців просимо, щоб Господь їм поміг, укріпив їх і вернулися живі додому. Ходимо. Заради цих дітей ми все зробимо, аби тільки добре було в нашій ненькій Україні.
За віруваннями, в цей день не можна сваритися, лихословити, байдикувати та відмовляти в допомозі. Наші предки повністю присвячували його підготовці до зими та активно працювали. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.